Вербові гілки продають у Тернополі напередодні Вербної неділі, яку відзначатимуть 9 квітня. Придбати для освячення можна невеликі букети без прикрас, а також оздоблені різноманітним декором. Які ціни на ринку, з'ясували журналісти Терену. Скріплені стрічкою гілки верби можна придбати за 10-25 гривень. За прикрашені квітами і колосками букети треба віддати 35-55 гривень. Ціна залежить від розміру лози та кількості аксесуарів. Минулого року такі ж вербові букети коштували 30-40 гривень, тобто ціна не надто зросла. До букетів, крім лози, додають сушений льон, житні колоски, сухоцвіти.
Трави польові. Ну, це зелененьке, то ми вдома вирощуємо. А ці трави польові, ну, вони всі красяться. Це льон теж краситься. Громовиця, це зелененьке.
Яка ціна такого букетика?
40 гривень.
Треба його, знаєте, покрутити по цей от. А лозочки то вже чуть навесні рвати.
Як розповідають продавці, матеріали для букетів збирають тривалий час. Спершу висушують сухоцвіти, колоски, потім збирають лозові гілки, тоді все сплітають у композицію. Цього року помітили, покупців поменшало.
Та так трошки. Цього року не так, а прошлого року більше брав. Ну, ми ще, ну сьогодні свято велике, знаєте, то так. А ще, може, після обіду, до обіду ще прийдуть люди, знаєте, трошки так. Ну, люди беруть.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.